Ну, давайте так. По-перше, ми бачимо на прикладі наших захисників, що дуже-дуже велика кількість може бути розладів саме у психоемоційній сфері. Є дуже багато моментів саме пов'язані із психічними дисфункціями. Я не можу сказати, що назвати це саме захворюванням, але я впевнений, що ці ситуації повинні контролюватися лікарями, психологами, психотерапевтами для того, щоб адаптувати людей до повсякденного життя. І ми стали бачити дуже-дуже велику кількість наслідків дуже важких травм черепно-мозкових і з великими дефектами саме, ну, вибачте, буду казати, як є черепа, їх дуже-дуже багато, і дуже великий об'єм саме неврологічних дисфункцій. Але все ж таки ми це бачили і в мирний час, але не в такій кількості. Якщо ми говоримо про контузію, то ну, таке поняття, да? Контузія взагалі це забій, але це забій мозку. Да? А контузія люди називають акубаротравму. Тобто це травма вуха, внутрішнього вуха. Людина може взагалі нічого не чути. Акубаротравма, ось це те, що я кажу, да? Її було дійсно значно менше до початку повномасштабної війни. Це взагалі хвороба військового часу.